Хорунжий — одна з наших шістнадцяти моделей ножів. Неймовірно мужньо, гарно сидить у руках, ну і виглядає доволі привабливо. Вітання, друзі! Ми майстерня Prostastal, це одна з наших останніх робіт, і ми хочемо розповісти вам про неї. Він в повністю чорних фарбах, піхви з міцного та практично А Б С пластику і руків'я з мікарти. Тут ви можете бачити отакі універсальні отвори, аби ви могли вчепити різні види кріплень та аксесуарів. Ось як тут, до прикладу, вільний підвіс, аби носити ніж на ремені чи поясі. Що ж стосується самого красня, ось як він виглядає. До речі, ми робимо різні кольори руків'я та піхов. Це можуть бути рожеві, сині, сірі, ну майже будь-які. Цей красунчик зроблений у stone wash покритті, але ми також маємо два варіанти покриттів: це чорний полімер та полімер в койоті. А його сталь Х дванадцять М Ф, аналог Д два, доволі тривка і надійна сталь. Ну а заточувався він вручну за допомогою шести ельборових камнів, то ще неймовірно гострим. Друзі, ну і ми славимось нашою кастомізацією. Ми можемо зробити майже будь-яке гравіювання на ваш смак та вибір, будь то на піхвах чи на ножі. Це можуть бути емблеми, символи, знаки, аніме-герої чи герої з ваших улюблених фільмів. Вони можуть бути на всій поверхні ножа або ж на якійсь частині.